Сьогодні Кременчуцька міська художня галерея зарясніла роботами професіоналів своєї справи. Там відкрились відразу декілька виставок. Одна з них – художниці-дизайнерки Анни Зінчук.
В цьому залі представлено, ну, представлено близько ста робіт. Вони зроблені мною в різний час. От. Я працюю в техніках живопису, графіки, батіку, змішані техніки.
Друга виставка присвячена вісімдесятип'ятиріччю з дня народження відомого кременчуцького художника і письменника Юрія Логвина. Експозиція представляє більше ста робіт митця. Тут можна побачити роботи з колекції Анатолія Жовтяка. Також частину робіт з Києва привезла на виставку дочка Юрія Логвина Марта. Роботи виконані у акварелі, графіці й гравюрі, які поєднують сучасне і минуле.
Тут представлені саме роботи мого батька, які він створював з тисяча дев'ятсот шістдесятих років аж до, власне, року його смерті, дві тисячі дев'ятнадцятого. І частково ці, ця виставка має в собі, власне, це її ядро, це колекція кременчужан, філателістів, які збирали марки і конверти авторства мого батька. Тобто Пошта України офіційно замовляла моєму батькові певні проекти, і це вже друкувалося великими накладами і розходилося по всьому світу.
Єдиний кременчужанин, який е, робив роботи, виконував роботи для Укрпошти. Робив марк, малював марки, виконував авторські конверти. Ну, це, це вже його була фантазія. Ці конверти, вони пошту пройшли, але, але вони єдиничні. Там приложена його рука, він розфарбовував кожен конверт окремо.
Тож обов'язково завітайте до міської художньої галереї, аби встигнути насолодитись таким різноманітним та насиченим мистецтвом. Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.